Хто або що у вас на порозі? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Хто або що у вас на порозі? Чоловік. Чоловік прийде з обманом. Чоловік, який довго якось тримав вас біля себе, це було спілкування на відстані, але він планує до вас приїхати. Планує приїхати в гості. А чому з обманом? Зустріч по легкості. Він наобіцяв вам золоті гори тут. Але насправді не збирається одружуватися, не збирається боротися якось за вас, не збирається вкладатися в ці стосунки. Просто хоче інтиму і все. Так що такий чоловік у вас на порозі.